В Україні влади немає з точки зору Путіна. Це такий, знаєте, пробний така кулька. А як відреагують Сполучені Штати Америки? Ну, забігаючи вперед, скажу, що була заява, значить, Держдепартаменту, по-моєму, речник, який заявив про те, що в Україні влада визначається Конституцією і народом України. Тобто ніяких ідей, пов'язаних там з зовнішнім управлінням з боку ООН і дружніх країн. Ну, уявіть собі дружню країну до Путіна. Дружня країна – це, наприклад, Китай. Китай буде розповідати Україні, як проводити вільні вибори і контролювати їхнє проведення. І з цим повинні погодитися і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, Франція, які є постійними членами Ради безпеки ООН. Як він собі це?
А є ще прекрасна країна Північна Корея, в якої точно знають, як проводити вибори.
Ну, ви ж розумієте, да, це ж світоч демократії. Тому він зразу, я так розумію, розумів, що ця ідея не знайде прихильності, але він дуркує по нашому українському вислову, тому що він, ну, відверто знущається над всіма потугами Трампа організувати мирний процес. Ну навіщо от Путіну мирний процес, якщо він вважає, що він перемагає? І далі він робить висновок. Якщо я думаю, ми раніше говорили, що ми їх дотиснемо, то тепер я можу сказати, ми їх доб'ємо. Це його пряма цитата. І от коли в нього в голові ось таке, як він може бути налаштований на якісь мирні перемовини? Тобто Трамп фактично своїми ініціативами йому сьогодні заважає. Як він думає, добити Україну. Тобто він реально вважає, що в нього є всі шанси добити Україну.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.